Дітки, доброго ранку, вже початок листопада. Майже листочків на деревах немає, на вулиці вже холодніше, хмарки на небі, тому що був дощик. Інколи із-за хмарок проглядає сонечко. Земля ще вкрита рясненько листочками, які опали з наших дерев. Наші берізки теж вже голі стоять. Ось подивіться, на кущику ще залишилась шипшинка. Листочків немає, а ягідки ще є. Подивіться, як гарно наші ялинки стоять зелені, високі. Ось подивіться, який гарний у нас кущик ялівцю, ще зелений, як ялиночки. Щас.